До України прийшло похолодання, морози трохи затримуються. Такий холод синоптики прогнозують найближчі три дні по всій країні. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, дев'ятого лютого, без істотних опадів. У всіх областях України буде панувати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер буде помірний п'ять-десять метрів на секунду. Холодніше всього цього дня буде у Київській, Чернігівській, Сумській, Полтавській, Черкаській, Харківській, Луганській та Донецькій областях від мінус двох до мінус п'яти градусів морозу в день. На всій решті території країни буде від мінус двох до плюс одного градусів тепла. І лише на Закарпатті буде тепло від плюс п'яти до плюс семи градусів тепла. Вночі по всій країні буде холодніше від мінус п'яти до мінус дев'яти градусів морозу. Дорогі глядачі, шістдесят три відсотки вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, десятого лютого, по всій країні буде панувати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер буде незначний три-вісім метрів на секунду. По всій території країни вдень буде холодно, очікується від мінус двох до мінус шести градусів морозу. Місцями у західних та південних областях буде не так холодно, лише від мінус одного до плюс одного градусів тепла. А на Закарпатті тепліше до плюс чотирьох плюс шести градусів тепла. Вночі по всій території країни буде мороз від мінус чотирьох до мінус дев'яти градусів. У вівторок, одинадцятого лютого, у всіх областях нашої країни буде переважати суха та сонячна з періодичною хмарністю погода. Вітер буде майже відчутний – три-вісім метрів на секунду. По всій країні температура повітря вдень буде опускатися від мінус двох до мінус чотирьох градусів морозу. На заході та півдні місцями лише від мінус одного до плюс одного градусів тепла. На Закарпатті буде тепліше від плюс чотирьох до плюс шести градусів. Вночі по всій країні буде від мінус п'яти до мінус дев'яти градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!